Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, прекрасного, мирного ранку, гарного дня і всього самого найкращого. Інкубація в наших інкубаторах продовжується. Хто дивився попередні відеоролики, бачив, що у нас в інкубаторі вилупилися каченята з гусенятами. Каченята у нас вилуплювалися із ось таких яєць. Тут у нас продовження нашої інкубації, яке має у нас розпочатися ближче до вихідних. В одному інкубаторі курчатка вже починають піщати і прокльовуватись. В цьому інкубаторі у нас вони тільки мають з'являтися ближче до вихідних. Тут у нас лежить мінорка, тут у нас лежить маран, тут у нас є яйця легбара і декілька яєць у нас є від індиків. Було у нас десять. Хто дивився, приїхала до мене посилочка. В посилочці у нас були курячі яйця і були індичі яйця. На жаль, з десяти п'ять у нас було незапліднених і тільки п'ять у нас залишилось для інкубації. Ну, вони будуть у нас іще пізніше, ніж курячі. Так що в цьому інкубаторі у нас ось така краса. Яйця перевертаються вручну, тому що яєць було багато. Надіємося, що все у нас вийде і курчатка у нас на світ з'являться. Ось у нас наш другий інкубатор також стоїть зараз на провітрюванні. Ось у нас уже одне яйце проклюнулось. Значить, скоро проклюнуться у нас вже і інші. Ось лоточки для перевороту, про які я вам розказував і показував, коли робили ми закладку в інкубатор. Ось такі лоточки. В один лоточок вміщається тринадцять яєць. В інкубатор ставиться шість таких лоточків. Здійснюється автоматичний переворот. Яйця гарно прогріваються. Як бачите, викинуто зовсім мало яєць після овоскопування. Тут немає у нас два в цьому ряді. Тут у нас немає одного і тут у нас немає чотири. Тобто сім яєць зі всього інкубатора у нас просто відійшло, а всі інші залишились у нас інкубуватися. Так що надіємося, що вихід і результат у нас буде пречудовий. Ось така у нас картина. І ось така у нас інкубація. Коли ви вже побачили, що курчатка ваші почали прокльовуватися, бо почули, що вони вже піщать, Довге провітрювання ми вже не робимо. Долили води, якщо потрібно. Якщо не потрібно, якщо волога у вас в межах п'ятдесят або до п'ятдесяти, ми воду не доливаємо, тому що при вилупленні курчат волога у нас збільшиться все одно. Включили інкубатор. У нас пішов переворот, але переворот зараз ми виключимо. Все. Тому що переворот нам більше не потрібний, так як у нас вже почали прокльовуватись наші курчата. Хто бажає, може яйця діставати з лотків для перевороту і викладати на решітку. І будуть вони виглядати так, як виглядають яйця в інкубаторі, в якому лежать ось тут. Пробуємо яйце рукою, тепле воно чи ні. Якщо воно іще занадто тепле, ми залишаємо інкубатор іще відкритий, для того, щоб вони більше провітрились і трішечки охолонули. Поки там в інкубаторах яйця у нас провітрюються, у нас є іще один інкубатор, в якому у нас вилуплялися яйця від качок, інкубувалися, вилуплялися вже в нас каченята з гусенятами. І у нас закладені яйця мускусів. Тут вони вже трішечки провітрились, тому що закладені вони не так давно. Провітрюємо їх недовго. Накриваємо кришку інкубатора і включаємо в мережу. Інкубація проводиться у нас за звичним режимом, тому що нам писали, що була понижена температура. Пробував я різні варіанти, пробую, експериментую, але все ж таки притримуюся свого найпершого режиму і найпершого варіанту, це коли температура тридцять вісім весь період інкубації і е, тривале е, провітрювання і охолодження інкубаційного яйця в інкубаторі. Для мене цей варіант підходить найбільше. Яйця мускусів, гусей, качок закладаю в інкубатор тільки на решітку, дістаю лотки для перевороту, що в одній моделі, що в іншій інкубатора, викладаю їх на низ інкубатора, перевертаються вони два-три рази в сутки вручну і провітрюються, поки вони перевертаються, і до того всього ще там даємо їм десять-п'ятнадцять хвилин, якщо яйце дуже гаряче. Інкубатор у нас цей другий раз у використанні. Перший раз У нас вилуплялися курчата. Він третій раз уже у нас у використанні. Перший раз у нас вилуплялися курчата, другий раз у нас вилупилися качки з гусенятами, і третій раз ми вже заклали мускусів. Якщо мускуси у нас в ньому вийдуть супер, тоді інкубатор просто буде пречудовим. Ну, надіюся, що все буде благополучно, так як качки з гусьми у нас вийшли дуже і дуже добре. Не було ніяких задохликів, загибликів, калічок і тому подібне. Тут ми з вами переворот відключили, температура у нас набирається, вологу нам показує, день інкубації показує також. Хто хоче, той для себе день інкубації виставляє. Я, наприклад, вже не виставляю, я орієнтуюсь по тому, коли вже починають або піщати, або прокльовуватись курчата. Це видно зразу, так як я вам показував, курчатко одне проклюнулося або почало піщати, я зразу відключаю автоматичний переворот і очікую, коли у нас почнеться масовий вихід курчат. Тільки після того, як почався масовий вихід курчат, якщо вилупилося вже близько половини, відкриваємо кришку інкубатора, дістаємо курчат, дістаємо шкарлупу, яка залишилася, все це забираємо і продовжуємо далі нашу інкубацію. Очікуємо, коли всі курчатка наші вилупляться. Так само буде у нас і тут. Нічого складного немає, немає ніякої там складної математики, арифметики і тому подібне. Яйця лежать в інкубаторі, руками їх перевернули. Хто хоче, робить позначки, хто там малює собі якісь знаки, хтось ставить дату, хрестики, нолики, для того, щоб знати, як те яйце перевернути і щоб воно було дійсно перевернуте, для того, щоб прогрівалося зі всіх сторін. Також курча почне піщати, тоді переворот ми зупиняємо, не перевертаємо, слідкуємо за вологою і за тим, щоб курчат вчасно забирати. Коли викладаємо яйця на решітку, дуже багато людей викладають яйця на решітку або інкубують ось так. Потрібно дивитися, коли вони вилупляються. Я вже казав не один раз, курча вилупилося, шкарлупа, яка залишилася після того курчаті. Коли курча лазить між всіма яйцями, може якось там налізти на яйце, яке проклюнулось, і курча просто задихається, не встигнувши вилупитися з яйця. Тому потрібно дивитися, коли яйця лежать просто на решітці, для того, щоб не було подібних інцидентів. Але в житті буває по-різному. Цей інкубатор також накриваємо. Ось такі наші інкубатори.
І включаємо в мережу. Ось такий у нас ранковий ритуал. В кого як, а в нас інкубатори, переворот яєць, ну і таке подібне. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок і залишайтеся з нами. Всім миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, любіть життя, цінуйте кожним новим днем, дорожіть тими, хто у вас є, і тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. До нових зустрічей!